Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. За 6 місяців поточного року звернення понад 3000 жителів області до територіальних органів поліції Вінниччини внесені до інформаційно-комунікаційної системи інформаційного порталу Національної поліції України з первинною кваліфікацією «шахрайство». Які схеми використовують шахраї, аби заволодіти чужими грошима, як не стати їхньою жертвою та як діяти, якщо уникнути аферистів не вдалося? Що таке проєкт «BRAMA» від Департаменту кіберполіції? Відповіді на ці та багато інших запитань почуємо впродовж цього ефірного часу. Гості студії – заступник начальника управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, підполковник поліції Дмитро Поліщук та старший оперуповноважений з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій, старший лейтенант поліції Марина Задвернюк. Я вас вітаю на студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я пригадую, що за перший місяць поточного року, коли ви в мене, пані Марино, були на ефірі, ви говорили, що зареєстровано 608 матеріалів за січень. Правильно? І ось тоді були збитки чи більше, чи десь близько 6 мільйонів гривень. От статистика за півроку, ну реально вона в рази збільшилась. І які збитки, будь ласка, прокоментуйте.
Ну, я скажу так, що <clears throat> на сьогоднішній день на фоні загострення ситуації в кіберпросторі, де кожен віртуальний крок може призвести до реальних втрат, питання кібербезпеки стає надзвичайно актуальним на даний час. На жаль, вінницькі користувачі кіберпростору також не є винятком в даній ситуації. Станом на 6 місяців на території Вінницької області зареєстровано 3200 звернень громадян щодо вчинення відносно них шахрайських дій. Сума матеріального збитку склала близько 50 мільйонів гривень.
50 мільйонів гривень. Якщо так розділити на 6 місяців, це десь близько 560, 600 десь щомісяця, так?
Да.
Так. Це велика цифра.
Це дуже велика цифра, і цю цифру, на жаль, ми не можемо зменшити в зв'язку з тим, що населення не досить обізнане користуванням інтернету, тому що багато людей зараз купляють нові гаджети, які не розуміють, як входити чи переходити по іншим посиланням і стають жертвами шахраїв.
Самі собі роблять лихо.
Самі собі роблять, скажімо так, проблему.
А як змінилась динаміка ось цих кіберзлочинів з початком повномасштабної війни? Ну, напевно, теж збільшилась.
Ну, я скажу так, що соціальна інженерія не стоїть на місці. І злочинці так само бачать зміни в житті населення і, скажімо так, пристосовуються до вчинення своїх шахрайських дій. Появляється схема виплатів якихось там матеріальної допомоги переселенцям, внутрішньо переміщеним особам. І от вони на цьому акцентують увагу, придумують свою шахрайську схему і таким чином, опять-таки, обманюють людей для отримання цієї матеріальної допомоги. Люди ведуться, тому що низький рівень забезпечення населення також впливає на їхні легкі заробітки.
Вони підлаштовуються під потреби часу, тому що виплати переселенцям і малозабезпеченим це є в державних програмах уряду.
Да. Да.
Так, вони не тільки адаптуються, вони ще й шукають вразливі такі прошарки суспільства. Дійсно, люди, які потребують грошових коштів, також часто ми спостерігаємо шахрайські схеми, наприклад, які пов'язані з людьми, які знаходяться там з вагітними жінками, тому що також потрібно певна сума для того, щоб народити дитину, і виставляють оголошення на OLX з дешевими цінами, тому також пенсіонери в нас дуже часто стають жертвами таких шахрайських схем, як дзвінки з банку, коли їм телефонують, тому що також вони не дуже обізнані, з яких номерів телефонують, які дані не потрібно повідомляти. Тому шахраї досить адаптивні в нас.
Якби так, щоб не називати прізвища і імена, ну навести буквально кілька прикладів, коли наші громадяни, наші вінничани страждали від якихось таких афер.
Приклади з затриманнями злочинців, чи це приклад має прозвучати якась цікава ситуація, коли обманули людину?
Ну, було б. Ну, ситуація, коли обманюють людину, така собі цікава, знаєте, але коли воно закінчується, доводиться до якогось логічного завершення з затриманням, то взагалі було б супер почути.
Дивіться, як приклад, в одному з районів Вінницької області було розміщено оголошення на OLX про те, що там здаються посуточно квартири в оренду. От, люди кидали задатки на вказаний рахунок, але по приїзду ніхто їм квартиру не показував, квартиру ніхто не здавав. Ми встановили цих злочинців, скажімо так, їх затримали, оголосили про підозру, на даний час справа спрямована до суду. Це був чоловік і жінка, які на території, скажімо так, району розміщали таке оголошення.
Ну, це на території області, да? А самі вони жителі області чи?
На території нашої Вінницької області. Самі вони також жителі Вінницької області.
Я що запитую, тому що випадок, в який я потрапила особисто, я теж на OLX. Ми не робимо рекламу <laughs> цьому сайту, але я замовляла оренду квартири на одну добу, ми приїхали з родиною на якісь святкові урочистості, і теж за місяць. Мало того, я проплатила суму наперед. Ну, я ж розумна жінка, я проплатила наперед, приїхала, я чула в телефоні, що там стукають, наводять чистоту на мій приїзд. Приїхала, там гарний магазин. Ну, ось таке. І, правда, я тоді викликала нову поліцію, коли тільки вона не організувалась, ось, створювалась у Львові.
Створювалася.
Вони дуже швидко, молоді, гарні приїхали. Ну, було цікаво. Ну, і Ще й банк залучили, тому що кудись то я ці гроші закинула. Ось, через півроку мені ці гроші повернулись, до речі. Це було досить приємно, така співпраця.
Угу.
На даний час, коли шахраї, чи на той час, коли шахраї тільки використовували, скажімо так, мережу інтернет для заволодіння коштами, вони користувалися там якимось одним банківським рахунком, на яким приходили кошти.
Угу.
На даний час це не заключається на одному рахунку. Ви перерахували кошти на один рахунок, з того рахунку кошти пішли ще на один, ще на один, ще на один. І таким чином вони можуть пройти 10 рахунків банку.
І ніхто їх вже не знає.
І це є проблемою чого? Тому що банківська інформація це містить банківську таємницю відповідно до закону про банки і банківську діяльність. Отримати просто так ми її не можемо. Ми її беремо на підставі ухвалу суду. І от взяти 10 тимчасових доступів – це доволі таки тривалий час, щоб добігти до кінцевого результату.
Угу.
І кінцевий результат у нас опять-таки не буде кінцевим, тому що ці кошти з останньої карточки могли піти через будь-які криптогаманці і вивестися десь в інші держави.
Ну да, сьогодні багато, багато схем, багато чого придумали вже з того часу, коли тільки про це почали говорити. Які, ну, такі найрозповсюдженіші схеми шахраї використовують? Я хочу почути, щоб ви нагадали нашим слухачам, що таке вішинг, фітинг.
Фішинг, так. Якщо ми говоримо про вішинг, це телефонні шахрайства, коли нам телефонують і представляються представником якоїсь установи, чи банківськими операторами, чи операторами мобільного зв'язку. Зараз знову повертається ця забута схема, коли телефонують нібито працівники правоохоронних органів, кіберполіції і повідомляють про те, що дитина потрапила в ДТП, чи збила когось на самокаті, там, чи побила якусь дитину там, до смерті, чи до якогось такого стану. Як правило, також, як ви говорили, що вас там на фоні прибирали, на фоні цього всього там десь в куточку також, скоріше всього, буде плакати якась дитина, яка ще більше ту маму чи бабусю введе в якусь паніку через те, щоб вона не могла так швидко здогадатися, що це шахраї.
Дуже реалістично.
Тому вішинг, так, і досить великі матеріальні збитки завдаються таким видом шахрайств.
А реально, я вас переб'ю, практично буває, що кіберполіція телефонує? Ну, такі ситуації.
Буває, що кіберполіція телефонує, але я скажу так, що склалась така тенденція, що працівники правоохоронних органів, починаючи з міліції,
Так.
Угу.
можуть зателефонувати, вимагати гроші. Хочу наголосити на тому, що працівники Національної поліції не вимагають гроші, не вирішують питання звільнення від кримінальної відповідальності. Якщо людина вчинила кримінальне правопорушення, вона має понести за нього відповідальність.
Угу.
Тобто не може телефонувати будь-який працівник поліції і сказати, що перерахуй мені гроші, бо по-другому питання не закриємо.
І має. Я все порішаю, так.
Такого не може бути.
Так.
Прошу, пані Марино.
Далі наступний досить популярна шахрайська схема – це фішинг. Він також може бути різноманітним. Там, наприклад, коли хочуть випитати якусь вашу персональну інформацію, тобто логіни, паролі від ваших соціальних мереж. Це, як правило, зараз поширені схеми є. Подивіться найновіший графік відключень світла. Людина переходить за цим посиланням для того, щоб подивитися, їй пропонують авторизуватись. Вона навіть не дивиться, що це не офіційний сайт там, обленерго чи якоїсь компанії, яка постачає електроенергію. Починає вводити свої логіни, паролі чи дозволяти вхід через якийсь месенджер на незрозумілому ресурсі. І після цього вона таким чином повідомляє свій логін та пароль, чи дозволяє вхід до свого пристрою з іншого пристрою, і таким чином людину потім взламують в соціальних мережах і від її імені або розповсюджують таку інформацію, або починають просити грошові кошти на карту там найперших користувачів, з якими вона спілкується. І інший вид фішингу – це коли намагаються отримати дані вашої банківської карти і списати грошові кошти. Найпопулярніші зараз це є також ви виграли приз від популярної мережі там магазинів, чи там ви виграли холодильник, мікрохвильову піч. Також, якщо ви там отримаєте гроші від президента, від товариства там Міжнародного Червоного Хреста.
А подарунки ми любимо.
Так, і дуже багато людей дійсно вірять, що вони виграли конкурс, там, наприклад, від магазину АТБ, в якому вони навіть не реєструвалися. Тобто тут потрібно також і розвивати критичне мислення, і розуміти, що якщо ти не приймав участь в цьому конкурсі, то шанс того, що ти там щось виграв, він просто мінімальний.
Нові схеми як часто придумуються? Чи вони просто народжуються?
Схеми народжуються кожного дня.
Так, з настанням якогось інфоприводу популярного про те, що всі говорять.
Вони от появились, наприклад, проголосуйте за мою дитину, підтримайте петицію.
Угу.
І все, на фоні цього появляється нова схема. Є у вас група там по будинковій, да, якась спільна, приходить вам посилання від будь-якого користувача цієї групи, що давайте підтримаємо петицію, щоб нам поставили генератор на будинок. І ви всі будете переходити на це посилання, вносити свої дані, тому що реально це актуальне питання, тому що потрібен генератор на будинок,
Бо то важливо.
Тим більше, це написала людина, з якою ви там живете по сусідству і бачите щодня.
з якою ви разом живете по сусідству.
Так виглядає, що ми, українське суспільство, не захищені перед шахраями, перед аферистами, чи все-таки кіберполіція не спить і також не вигадує, вона просто має йти попереду, чи так це?
Ну, дивіться, кіберполіція в деяких випадках, можливо, йде попереду. Ми щодня виявляємо фішингові посилання.
В соціальних мережах Однокласники, TikTok, Instagram, Telegram.
Ну, вони ж заборонені, або ці однокласники.
Ми виявляємо їх везде, тому що вони звідти поширюються.
Угу. Тобто є українці, які сьогодні ще в цих мережах?
Вони поширюються за посиланням. Ну, дивіться, воно створюється на Однокласниках, пересилається, копірується в Facebook, і далі по ньому так само люди переходять.
Угу.
От ми виявляємо ці фішингові посилання. У нас створений спеціальний бот в кіберполіції, в який ми закидаємо, і ці фішингові посилання блокуються. Так само, як телеграм-канали, де торгують наркотичними засобами за допомогою месенджера Telegram, ми так само їх виявляємо, так само закидаємо і блокуємо ці телеграм-канали.
Угу.
А так, щоб людям що робити?
Людям що робити? От якщо вони так.
Людям перед тим, як заходити, переходити по посиланням, треба розуміти те, що якщо посилання вимагає від них якоїсь автентифікації, їм потрібно вводити якісь свої персональні дані, наприклад, номер банківського рахунку, номер банківської карточки, CVV-код, той же місний на іншій стороні банківської картки, кодове слово матері, номер телефону, залишок суми, яка є на рахунку, це не потрібно робити. Будь-який офіційний сайт цього ні від кого не вимагає.
Кілька останніх цифр, <laughs> так. Будь ласка, підтвердіть.
Цього ніколи не вимагає.
Як часто, ну, виходить, що поліція може затримувати, виявляти і затримувати шахраїв?
Шахраї виявляються на території України кожного дня. Кожного дня виявляються, кожного дня затримуються. Але, на жаль, їх стільки, що ми боремося, але побороти їх поки не можемо.
Плодяться.
Да, вони плодяться, тому що це легкі гроші. Якщо людина має хоч якісь маленьке розуміння роботи з комп'ютерною технікою, вона може навчитися так само в інтернеті, як створювати ці фішингові посилання і заволодівати коштами, скажімо так, потенційних потерпілих.
Ну, залишається сподіватися все-таки на те, що держава працює, кіберполіція працює, поліція працює, і українські громадяни мають бути свідомими того, що вони роблять.
Це легкий заробіток. В першу чергу, щоб зменшити кількість цих шахрайств, треба, щоб люди зрозуміли, що не можна відноситись легковажно до своїх дій в мережі інтернет, в кіберпросторі.
Я знаю, що департамент кіберполіції реалізує проект «BRAMA». Ось що він має на меті і як працює.
Так. Проект «BRAMA» – це наш такий потужний проект, який об'єднує всіх небайдужих громадян, де ми щодня блокуємо пропаганду, блокуємо фейкові новини, блокуємо різні шахрайські магазини за допомогою таких волонтерів, які працюють з нами в інтернеті. Тобто для цього нам не потрібні гроші, якась допомога матеріальна, нам потрібен лише вільний час і бажання допомагати нашій державі. Це телеграм-канал, основна наша діяльність поширюється в телеграм-каналі, телеграм-канал з одноіменною назвою «Брама». Також зараз ми запустили вже платформу Brama.ua, де кожен громадянин також може долучатися і блокувати. Там все набагато вже стало простіше, розвиненіший функціонал. Тому хто хоче брати участь і якимось чином допомагати, очищувати наш інфопростір, якщо в когось є якісь ненависні, там, я не знаю, родичі з країни-агресора, які їх дратують, також можете кидати нам посилання. Вони всі, якщо пройдуть перевірку, що вони дійсно відповідають пропаганді чи дезінформації, також відправляться на блокування, і ви всі також можете долучитися до блокування таких ресурсів. Тому прошу всіх небайдужих громадян підписуватися, знаходити в нас в Телеграмі, на просторах інтернету, реєструватись на нашій платформі, тому що дійсно платформа дуже цікава.
А наскільки вона ефективна? От допомагають волонтери на громадських засадах?
Так, нам щодня допомагають небайдужі громадяни, і починаючи від маленького віку до вже більш таких дорослих.
А від маленького це який вік? От ви зустрічали, що...
Десь починаючи з 6, 7, 8 клас, вони вже активно долучаються, оскільки зараз це досить, можна сказати так, модно знущатися там над жителями сусідньої нашої країни-агресора, так.
Країни-агресора.
Тому вони це такі, на зараз це такі найактивніші користувачі, їм це подобається дивитися і блокувати це все, оскільки це все відбувається в найпопулярніших зараз соціальних мережах, в Тіктоці вони дуже швидко блокуються, дуже швидко знаходяться. Тому це такий, можна сказати, антистрес. Можна і познущатися, і зробити якесь гарне діло для держави і для нашого інфопростору.
Ну і ще нашим слухачам та слухачкам повідомимо, куди звертатись, як шукати тих, хто може допомогти. У випадках, якщо от...
Так, якщо ви стали жертвою шахрайства, ви можете заповнити форму зворотнього зв'язку на офіційному сайті Департаменту кіберполіції, вкладка «Зворотній зв'язок», заповнюйте повністю інформацію. Якщо вам завдано матеріального збитку, заповнюйте обов'язково поля із вказанням номеру банківської карти, суми і дати, коли ви переказали ці грошові кошти. Воно також у нас є певна там процедура, яка допомагає швидше громадянам вирішити це питання, або звертатись на 102.
І випадки, коли повертаються гроші, є.
Є.
Так.
Є.
Коли кошти блокуються на різних рахунках і повертаються назад потерпілим.
Головне вчасно виявити, що таке
Да.
Так.
сталося.
Головне не боятися звертатися і повідомляти.
Головне не боятися звертатись до поліції, кіберполіції.
Да. Тому що деякі люди вважають, що я звернусь в поліцію, мені ніхто нічого не допоможе. Можливо, вам не там, тому, хто звернеться, не допоможе, а інша людина в даному випадку буде вже захищена, тому що ті рахунки будуть вже заблоковані.
Угу. Тобто це ефективно.
Більшість рахунків, які проходять по шахрайських схемах, ми на даний час блокуємо.
Я вам дякую за вашу роботу. Нехай буде менше шахраїв і <laughs> краще працює кіберполіція, особливо сьогодні в умовах повномасштабної агресії. Отже, програма «З перших уст» наразі добігає завершення. Сьогодні ми говорили і застерігали вінничан про те, що шахраї не сплять, постійно думають над тим, як обманути довірливих громадян, тому важливо про це пам'ятати і бути обережними. Гостями нашої студії сьогодні були заступник начальника управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, підполковник поліції Дмитро Поліщук та старший оперуповноважений з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій, старший лейтенант поліції Марина Задвернюк. Програму підготувала Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.